14 жовтня ми святкуємо День українського козацтва. Козак в уявленні українця – це звитяжний воїн, що не розлучається з шаблею, захисник вітчизни, оборонець прав, віри, звичаїв та гідності кожного, хто живе під небом України.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилась, як вино.
Всіх ворогів вони долали, всі землі наші берегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава України, це гордість наша всенародна.
Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, нині його слава залишить віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Гей, козаки, волю золоту. Співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Наші запорожці з України хлопці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, Україна кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Сяє наша доля, наче маки в полі, і весняне сонце встає з Дніпром. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.